Все?
У Хотинській лікарні протягом двох тижнів вакцинують людей старше вісімдесяти років. Дмитра Шпарика, якому вісімдесят чотири, на щеплення записала донька. Чоловік каже, захотів вакцинуватись, бо боїться захворіти на коронавірус.
Я майже ізольований, я на е, дачі живу, то я де багато скупчення народу, то я там не буваю майже. Ну, десь там раз у тиждень піду на базар чи кудись і стараюся в масці бути, щоб мене не, щоб я не схопив чогось недоброго. Раз це вже пішло масове вакцинування, то вже воно виправдано. Менше ризику для захворювання.
Дочка Дмитра, Марія, першою в сім'ї отримала щеплення. Після згоди батька записала його на імунізацію через сімейного лікаря.
Самий перший день, коли було оголошено, що можна реєструватися у додатку «Дія» або записатися в сімейного лікаря, ми записалися всією сім'єю. Це у нас було виважене рішення, ми спілкувалися з ним. Перше, що ми можемо зробити найменше, це вакцинуватися.
Чернівчанам Марії та Івану Галанам понад вісімдесят років. Подружжя вирішило вакцинуватися, щоб не захворіти, бо мають супутні хвороби.
Вирішила, бо така бачу по телевізору такі нещастя, всякі віруси ці. Та й боюся, бо ми вже старі люди, тяжко переносимо. Медсестра наша нам посоветувала, подзвонили.
У Чернівцях погодились вакцинуватись лише п'ять відсотків зареєстрованих людей старше вісімдесяти років. Відмову пояснюють тим, що мало з ними контактують у побуті, каже терапевтка Олеся Олійник.
вісімдесят плюс – це мало, ну, група, яка, якій недоступні, так, ці соціальні мережі. Тому або через дітей, або безпосередньо через телефонний дзвінок. Кожен сімейний лікар має контакт зі своїм пацієнтом. Основна причина від вакцинації була е, вік. Я нікуди не ходжу, мене ніхто не за, ну, ніби, де я можу це підчепити.
В області за весь період вакцинації щепили понад п'ятьсот тисяч людей, каже очільник департаменту охорони здоров'я Олег Чорний.
Другий етап об'єднався з першим етапом близько двох тижнів тому назад. Другий етап також ще входить не тільки медичний персонал, а також люди у віковій групі вісімдесят плюс. Є графа у нас людей вісімдесят плюс, які щепилися. На сьогоднішній день близько чотирьохсот.
За словами Чорного, сімейні лікарі та голови громад мають розповідати людям про вакцину та щеплення, оскільки часто старші жителі бояться імунізуватись через поширення неправдивої інформації. Дар'я Немаціан-Золбін, Роман Пилатик, Сергій Трицяк. Новини на Суспільному.